До перемоги ведуть наші творчі дороги. У Чернівцях провели благодійний ярмарок та концерт, під час яких збирали кошти для Збройних сил України. У першу чергу їх спрямують туди, де воюють наші освітяни. Окрім того, подарунками підтримали дітей, які позбавлені батьківської опіки, та дітей-сиріт. Детальніше про захід у сюжеті.
Допомогти ЗСУ та підтримати дітей, які цього потребують. У Чернівцях провели благодійний захід «До перемоги ведуть наші творчі дороги». Зокрема, у його рамках провели ярмарку, де позашкільні заклади міста представляли роботи своїх учнів.
На ярмарку представлені всі лоти, які виготовлені руками і силами наших позашкільних закладів, саме вихованців, також їх наставників, а також додатково ви будете бачити представлені окремо лоти з соціального підприємництва наших шкіл саме. Тобто, власне, ті проекти, які вже були реалізовані, сьогодні є їхня продукція і теж можна придбати.
Центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді готувався до ярмарку близько 2 місяців, виготовляючи ековироби, покликані зберегти природу нашої планети.
Представляємо вироби, які пропагують екологічне мислення, а саме екоторбинки, які діти на наших гурткових заняттях розмальовували екофарбами. І зрозуміло, що пропонуємо їх до продажу. Також на нашій виставці пропонуємо зроблені дітьми екоподушки, але вже більше їх приєднали до національно-патріотичного стилю.
На ярмарку представив свої напрацювання також Чернівецький центр юних техніків імені Леоніда Каденюка. Це і моделі літаків, і брелки-ліхтарики, і нічники, виготовлені руками вихованців закладу.
Як ви бачите, це літачки. Справа в тому, що цей вид моделей дуже захоплює дітей. Саме тому їх найбільше. Крім того, ліхтарики, нічники. Вони виробляються у радіомодельному гуртку, робляться дітками, спочатку пишуться програмки, картинки певні, і на ЧПУ станку діти їх випилюють. Ви можете там побачити брілочки, ліхтарики, це теж радіомодельний гурток.
Гроші, які отримують під час благодійної ярмарки, передадуть Збройним силам України, адже підтримка наших воїнів, зокрема і військових освітян, це важлива складова життя українців в умовах війни.
Основне – це підтримка наших Збройних сил України, а власне підтримка тих наших хлопців, які працюють в позашкіллі, але зараз боронять нашу незалежність на сході та півдні України. Тому благодійна ярмарка і всі кошти, які будуть зібрані від неї, спрямовані на те, щоб підтримати власне саме цих хлопців і дівчат З допомогою, звичайно, благодійного фонду «Милосердя».
Окрім того, однією з цілей заходу є підтримка 120 дітей, які позбавлені батьківської опіки та дітей-сиріт. Вони теж потребують уваги, адже знаходяться у складних життєвих обставинах.
Вони запрошені для того, щоб насолодитися концертом. З іншого боку, вони підготували подаруночки для наших дітей. Отже, кожна дитина з числа вище названих, а також наші юні артисти отримують пакунки з солодкими та іншими приємними подарунками від наших партнерів.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.